Сьогодні в нас на вечерю канапка. Ось такий бутерброд. Це є панель приборів, спідометр, одометр від мотоцикля. Не працює індикатор, немає зображення, якісь червоні полоски тільки видно. Це, напевно, так замовник називає накал. Ну, накал є, то вже добре. Відповідно, будемо розбиратися, як то діло включити на столі без мотоцика і що йому може бракувати. Складається з двох половинок. Щоб не поцарапати, не побити. Зробимо ось так. О, нижня плата. Конектор підключення до мотоцикля електросхеми, дросель вхідний, скоріше за все, бо перетворювача нема, просто фільтр. Мікросхема епромочки, пам'ять 24LC02, трошки логіки, три корпуса, кварцик і процесор у великому корпусі. Інтерфейс, мабуть, для програмування. Або Бог зна для чого. Дві кнопки. Тут навряд чи є проблеми, які пов'язані з індикацією, і треба буде зосередити свою основну увагу на платі індикації. Розпаяв живлення, вмикаю. Що я бачу? Я бачу дикий перекал. Дивно, що воно взагалі не згорає, 9 вольт. Виключаю, так не має бути, тому що на накалі має бути щось в районі 3 вольт стандартно. Ну, там можуть бути варіанти від 1,5 до 6 теоретично, але по пам'яті, то що я пам'ятаю, так навіть не повинні світитися нитки накалу. Вони мають бути в напівсумерках ледь помітні. Знайшов напівдохлий драйвер DC-DC-шка. Вона якраз по накалу. Поміняв. По ідеї, напруга мала би нормалізуватися. Заодно дивимося на схемотехніку, що ми тут бачимо. Є три DC-DC перетворювачі. Перший з них — це якраз наш проблемний. Він забезпечує напругу накалу. Другий — це є основний перетворювач живлення обох плат. Ця плата нижня цифрова живиться від верхньої. Це є перетворювач плюс 5 вольт. І окремий для обслуговування індикатора люмінесцентного вакуумного на трансформаторі. Ось він є третій перетворювач. Він формує дві високих напруги, відносно високих. Сіточну напругу grid і анодну напругу. Крім того, бачимо мікросхему. Це є мікропроцесор AT89 S52. І таймер цифровий. Батарейка вже розряджена, але нас це зараз не цікавить. Годинникова батарейка. Ми вмикаємо і дивимося, що вийшло в результаті. Струм впав. Можливо, тому що знята додаткова плата. І в першу чергу дивимося, що в нас з напругами. 2,9 вольта. Це більш адекватно, це вже безпечно. Вже на світлі не видно накалу. В темноті нитки мають бути, от не знаю, видно вроді на камері, ледь помітні горизонтальні полоси. Оце правильний накал, це нормально і безпечно. Про що говорить також споживання. Тепер дивимося по додаткових напругах. Плюс 5 в нас питань викликати немало, так і є 5 вольт. Далі нас цікавить сіточна напруга 18 і анодна 34 вольта. Тут я не впевнений, мушу позгадувати, почитати, бо давно не стикався з такими індикаторами. Ставлю цифрову плату, вмикаю. Споживання адекватне. Зображення нема. Чути свист перетворювача. Повторно йду по напругах. Сітка 2,8. Ну, 2,9 був, одна десятка допуск якийсь. Питань нема. Тепер треба знайти мінус. Мінус у нас є ось тут. І йдемо по... Я собі вже вивів. От є напруга 14 вольт і анодна, то була сітка, з 18 впала до 14. І анодна просіла до 10 вольт. Це недобре, тобто напруга під навантаженням просідає. Ми підключили плату, появилося керування і напруги просідають, звідси і свист перетворювача. Тобто далі ще є щось не так. Що замітив? Що є реакція на споживання при переключенні режимів. От, опа, режим помінявся і споживання міняється. В залежності від вибраного режиму. Тобто цифрова частина поводить себе більш-менш адекватно. Якщо подивитися на варіанти схеми включення люмінесцентного індикатора, то можна побачити, що є декілька. Типові, які використовувалися, до яких я звик з трансформатором, з середньою точкою і так далі, де накал був змінною напругою, використовувалися, наприклад, в старих радянських годинниках електроніка. Думаю, більшість з вас їх бачили. Тут же використовується схема з DC-DC перетворювачем, тобто накал постійним і відповідає тій схемі, що залишилася на екрані з спільним мінусом. При такій схемі включення сіткова напруга повинна бути менше анодної, і тоді би воно мало працювати.
Напруги можуть бути сіткові і аноднові одинакові, можуть бути різні. Коли різні, це робиться для зменшення струму споживання. Теорію не буду розказувати, кому цікаво, собі підчитає. Хочу перевірити, чи є керування, що приходить з мікропроцесора. У нас є два мікропроцесора. Ось один з епромочкою, тут другий. І цей другий мікропроцесор, він напряму йде на індикатор. І отут в мене виникають питання, чи приходить анодне керування. Тобто по принципу роботи індикатора. Є накал, електрони від накалу летять через сітку, прискорюючись, і попадають на аноди. На аноди, які є в формі символів, що відображаються і покриті люмінофором. І відповідно вони мають засвічуватися. Коли на аноді є додатня напруга, достатньо висока, вона може бути від 12 до 70-80 вольт, в залежності від типу індикатора, він має світитися. Основна проблема таких індикаторів – це є втрата емісії, тобто вигорає люмінофор і підсвітка нерівномірна, або слабенька, або неправильна. Але тут ми бачимо, що немає зовсім зображення. Друга проблема – це обрив накалу, перегорає накал. Тут у нас накал ми бачили живий цілий. Ну і третя проблема розгерметизації, її теж не бачимо, гетер цілий. От за напиленням гетери стоять. Гетер, гетер, по-моєму, називається. Це матеріал, який впитує, поглинає кисень. Щось з барієм, по-моєму, пов'язане, і при розгерметизації появляються білі плями. Тобто накал працює, не згорає, білих плям немає, індикатор герметичний. Тобто ні одної з трьох типових проблем індикаторів ми не маємо, але все ж немає зображення. Тому дивимося, що на керуванні. Тут щось дуже слабеньке. А тут є імпульси. Імпульси амплітудою 5 вольт. Вони міняються при зміні роботи, коли міняється струм, але воно є далеко не на всіх і неправильної амплітуди. Ось тут щось є, але амплітуда явно занижена, хоча форма міняється. І це може говорити тільки про одне. Або з проциком щось не так, або з індикатором. Міняються, появляються, зникають, тобто керування приходить. А тепер вникаю детальніше і приходжу до цікавого висновку. Якщо подивитися на наш індикатор, то ми бачимо, що ми маємо напругу сітки і анодну, котрі просідають, коли вмикається процесор, коли йде обмін інформацією. Керування індикатором ми знаємо, що має бути на аноді висока напруга, але ми бачили, що на індикатор процесор підключений напряму, і імпульси йдуть 5-вольтові, або земля мінус, або плюс 5 вольт. Тобто воно якось не налазить. Для того, щоб засвітити індикатор, на сегмент має прийти анодна напруга. А анодна напруга в нас йде не через резистори на процесор, а йде напряму на індикатор і сітка. До речі, сітка одиночна.
Тобто може використовуватися тільки статичний режим відображення. При динамічному окремі сегменти мали би бути розбиті на окремі сітки, і при заживленні сітки динамічно вмикається тільки якась частина індикатора. Тут сітка одна, значить це є статичне відображення, без мерехтіння. А як тоді з анодним бути? Плюс 5 вольт не може засвітити індикатор, анодне мусить бути, яке має бути вищим. А воно йде напряму на індикатор одним дротом, а не на кожен контакт окремо. І так само на індикаторі в нас понад 200 елементів, а ліній керування 16. І тут до мене проходить прозріння. А якщо індикатор не простий, як ми звикли в годинниках, і якщо подивитися уважно, то можна побачити, що з 16 ліній, які приходять, одна це є плюс 5 вольт, тобто навіть 15 ліній приходить керування. Але для чого плюс 5 на самому індикаторі? І як анодна напруга, попадаючи на індикатор і не попадаючи на процесор, може керувати анодами? І тут до мене доходить, що драйвера стоять в самому індикаторі. Тобто це не просто індикатор, а ціла електронна схема. На нього приходить цифрове керування з процесора, приходить плюс 5 вольт для цифрової частини драйверів, приходить анодне, а анодні резистори і схема комутації 200 елементів з гаком знаходиться на самому шклі. Видно, що ніяких додаткових мікросхем немає, це резинові проставки для позиціонування індикатора. І напряму процесор не зможе керувати. І виходить, що в нас пошкоджений індикатор, в нас росте струм споживання, у нас сигнали керування приходять не всі з процесора, тобто є занижені деякі лінії, сигнал є, але амплітуда значно менша. І це кінцева, тому що такого індикатора ми не знайдемо, це є заказний. Єдине питання, про яке ще можна поговорити, чому воно вийшло з ладу і як. Напівпробитий DC-DC перетворювач може бути через завищену напругу. Найчастіша проблема мотоциклів – це проблема з зарядкою акумулятора. Генератор, система стабілізації генератора виходить з ладу і повищена напруга валить на електросхеми мотоцикла. Ще запитаюся власника, скільки часу з таким перенакалом воно працювало. І чи не було проблем з живленням 12 вольт на мотоцику. А на цьому ремонт приборної панелі завершуємо. Зремонтувати ми її не зможемо. На жаль, це кінцева.